Привіт! Сьогодні я розповім тобі казочку на тему «Як перестати соромитися». Але перед цим обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Казка про слоненя, яке соромилося інших звірят. У далекій спекотній Африці жило маленьке слоненя. Воно було дуже сором'язливе. Інші звірята щодня зустрічалися на прогулянці і вигадували нові веселі забави. Пустували, стрибали, бігали, купалися в річці. А слоненя ховалося в кущах і самотньо спостерігало за їхніми розвагами. «Підійди, познайомся», – радила йому матуся, – «і гратиметеся разом».
А раптом вони мене не приймуть.
Сумно зітхав малюк.
Навіщо я їм потрібний? Дивись, як їм весело і без мене.
Якось спекотньої літньої днини слониха привела малюка на річку купатися. «Іди сюди», – покликала мама синочка. «Вода така прохолодна». Слоненя побігло до матусі і раптом за деревами помітило тигриня, що причаїлося в заростях. Від несподіванки слоненя зніяковіло і сховалося у високій траві. Плесь! Почулося неподалік. Слоненя побачило бегемотика, який вправно занурився в воду. Раптом над головою щось зашурхотіло. Це мавпочка прудко перестрибнула з гілки на гілку.
Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукать.
Пролунало просто над головою слоненяти. Це верткий папуга сів поруч на гілку. Слоненя здогадалося, що звірята граються у хованки. Не встигло маля оговтатись, як папуга підлетів до нього і весело закричав.
Ага, знайшов.
Від несподіванки слоненя так збентежилося, що навіть очі вушками прикрило і спробувало знову заховатися в траві.
Ой, а ти хто такий? Я тебе щось раніше не бачив.
Здивувався папуга.
Я, я, я слоненя, запинаючись, промовив малюк.
А це що в тебе, хобот?
Зацікавлено продовжував папуга.
За його допомогою ти, певно, можеш дістати найсмачніші кокоси з високої пальми. Ай, ой, допоможіть!
Раптом почулося звідкись згори, з гущавини листя. Виявилося, що мавпочка заплуталась серед густих ліан, висить униз головою і не може вибратися. На галас прибігли всі звірята і стали гадати, як допомогти подружці. Я на дерево не залізу, сказав бегемотик. Я занадто важкий. От коли б мавпочка в річці застрягла серед водоростей, я б пірнув і допоміг їй.
А я міг би за мавпочку заступитись, якби її хтось образив.
Я страх як грізно рикаю. І в мене лапи дужі. Щоправда, за ліани ними не вчепишся. Зітхнула тигриня. Не дістатися мені мавпочки.
А я злечу й дістануся,
сказав папуга.
Проте звільнити мавпочку не зможу. Хоч у мене і міцний дзьоб, але ліани надто тривкі. Не подужаю їх перекусити, такі пружні.
І друзі зовсім зажурилися.
Оце так! Щиро дякую тобі.
Раптом почули звірята радісний голос мавпочки.
Нумо з нами гратися, я тебе з друзями познайомлю.
Озирнувшись, усі побачили зашаріле слоненя, а в нього на спині мавпочку. Вона розповіла друзям, як слоненя простягнуло свій довгий хобот, розплутало ліани і звільнило її.
Ти таке сильне й добре, ми без тебе не впоралися б, будьмо друзями,
сказали всі слоненяті. І маля зовсім перестало соромитися, адже виявилось, що інші звірі ані трохи не страшні та прагнуть із ним подружитися. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишися на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.